Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні пригріло сонечко і розбудило їжачка. Він вирішив порадувати нас і приніс свою улюблену казочку. А яка це казочка, ви зрозумієте тоді, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Його баба випікала, на віконце викладала. Він від баби з дідом втік і у лісі швидко зник. Як ця казочка називається, дітки? Так, це казочка "Колобок". Давайте з вами назвемо героїв цієї казки. Дід і баба, колобок, зайчик, вовк, ведмідь та лисичка. Кого першого зустрів колобок? Правильно, першого колобок зустрів зайчика, а другого? Вірно, вовчика. А третього кого зустрів колобок? Так, правильно, ведмедика. А останньою кого зустрів колобок? Так, лисичку. Малята, подивіться, у нас є геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Квадрат зеленого кольору, трикутник синього кольору і круги жовтий, сірий, сірий, оранжевий і коричневий. Дітки, зверніть увагу на те, що сірі круги різні за розміром. Один великий, а другий менший. За допомогою цих геометричних фігур ми покажемо казку "Колобок". Малята, де жив колобок? Вірно, у будинку. А з яких геометричних фігур ми побудуємо будиночок? Можливо, із двох кругів? Ні, з квадрата та трикутника. А колобок в нас який буде? Так, жовтий кружечок. От колобок втік з будиночка. Кого він першого зустрів? Зайчика. Зайчик у нас буде менший сірий круг. А потім кого він зустрів? Так, вовчика. Вовчик у нас буде великий сірий круг. А після вовчика кого він зустрів? Так, ведмедика. А ведмедик у нас буде найбільший. І він у нас буде коричневого кольору. Молодці, малята. І останньою кого зустрів колобок?
Так, лисичку-сестричку, і вона у нас буде оранжевого кольору. Круг оранжевого кольору, молодці! От ми з вами і розповіли казочку за допомогою геометричних фігур. А зараз давайте розмістимо геометричні фігури відповідно картинці. Від початку казочки і до кінця. Першого колобок зустрів зайчика, отже ми поставимо жовтий круг і сірий менший круг. Наступним колобок зустрів вовчика, отже які, дітки, геометричні фігури нам треба поставити? Так, жовтий круг – це колобок, а сірий великий круг – це вовк. Молодці! Наступним був ведмедик. Отже, які геометричні фігури ми поставимо? Жовтий круг – колобок, а великий коричневий круг – це ведмедик. Молодці! І останньою колобок зустрів лисичку. Які геометричні фігури ми поставимо тут? Так, жовтий круг – колобок, а оранжевий круг – лисичка. Молодці, малята! Дітки, а як ви думаєте, коли колобок був у лісі, був ранок, день чи вечір? А був день. Ось погляньте, у нас є картинки. На першій картинці ранок, сонечко піднімається. На другій картинці день, сонечко високо в небі. На третій картинці вечір, сонечко спускається за обрій і ховається. І на четвертій картинці ніч. Сонечко заховалося, а вийшов місяць. Ранок, день, вечір, ніч. Дітки, скажіть, хто до нас сьогодні прийшов на заняття? Так, це їжачок. А яку казочку він нам приніс? Вірно, казочка «Колобок». Скажіть, якою геометричною фігурою ми позначали колобка? Вірно, жовтим кругом. А зайчика? Так, меншим сірим кругом. А якою геометричною фігурою ми позначали вовчика? Так, великим сірим кругом. Як ми позначали ведмедика? Вірно, круг коричневого кольору. А лисичку-сестричку? Так, круг оранжевого кольору. Молодці! Дітки, а коли колобок гуляв у лісі, яка частина доби була? Ранок, день, вечір чи ніч?
Вірно, колобок гуляв вдень. Дітки, вам сподобалась казочка, яку приніс їжачок? Ви сьогодні були дуже уважні, старанні та кмітливі. А наше заняття завершено. До побачення!